Привіт! Сьогодні дізнаєшся, що таке коло, як його побудувати, що таке діаметр кола, радіус кола і як знайти довжину кола. Поїхали!
변하지 않는다고 just one more time. 넌 내게 이 세계
В житті тебе оточує багато предметів, які мають форму кола. Це може бути резинка для волосся, обручка, шина для колеса, гімнастичний круг і багато іншого. Усі ці предмети мають форму кола. Що ж таке коло? Якщо ми візьмемо якусь точку і на відстані, наприклад, двадцять сантиметрів від неї відкладемо ще одну,
전부 같아. 더 세게 아프게 날
а потім на цій самій відстані ще одну,
And you can't make it nothing.
і так безліч,
면 해 넌 내 하루하루
то можна побачити, що ці всі точки утворять коло. Тобто коло – це множина точок, які рівновіддалені від заданої точки. Побудуємо коло за допомогою циркуля.
You got the best of me. You got the best of me.
Коло складається з безлічі точок, а от точка, від якої ми їх відкладали, називається центром кола. Зазвичай позначають буквою О велике. У колі також можна провести радіус. Радіус – це відрізок, який сполучає центр кола з будь-якою точкою на колі. Оскільки їх безліч, давай візьмемо якусь точку А і з'єднаємо. Це і буде радіус. Радіус позначається або великою літерою R латинською, або маленькою.
너는 나의 끝을 본 적 없지만 그게 있다면 너지 않을까. 다정한 파도고 싶었지만
Наступний елемент – хорда. Хорда – це теж відрізок. Він сполучає будь-які дві точки на колі. Наприклад, точка Б і точка С. Якщо їх з'єднати, утворений відрізок називатиметься хорда.
어떻게 너의 언어로 말을 하고 또 너의 숨을 쉬는데 I'll be your 날 쥐고 있는 너.
А от хорда, яка проходить через центр кола, називається діаметр кола. Давай проведемо.
Можна сказати, що К П – це діаметр кола. Діаметр позначається або великою латинською літерою D, або маленькою. Мабуть, ти бачиш, що відрізок О К і О П абсолютно однакові. І вони такі ж самі, як відрізок О А. Чому? Тому що всі ці три відрізки є радіусами кола. І це радіус, і це радіус. Тому можна стверджувати, що діаметр дорівнює двом радіусам. Якщо, наприклад, радіус кола п'ять, то діаметр буде десять. п'ять і п'ять. Відповідно, формула діаметра D дорівнює два R. Якщо ж потрібно записати формулу радіуса, ми можемо написати R дорівнює D поділити на два.
Take my hand right now. 이런 내가 믿기지 않아. 속으로만 수십 번을 더 말했었던 그 말.
Якщо якась пряма проходить через коло, її називають січною. Пряма не має ні початку, ні кінця. Просто проходить. Оце в нас січна. Може бути, що пряма проходить біля кола і лише дотикається до нього. Тоді її називають дотична. Дотикається в одній точці. Точки, які ми тут виставили, ділять наше коло на дуги. Наприклад, дуга К Б, дуга А П, дуга К П. Дугу позначають буквою Л латинською маленькою. Не забудь все гарненько записати у зошит і вивчити. На цьому все. До побачення!
넌 나의 참, 난 너만 있으면 돼. You got the best of me. 네가 필요해. So please just don't leave me. You got the best of me. When you say that you love me, 난 하늘 위를 걷네. 영원히 말해줘 just one more time. When you say that you love me, 넌 그 한마디면 돼.